Всім вітання. Хто хоче побавитися, можна реставрувати от моторчики. Для, це для бака, лючка бака Рено Сценік. Значить, замовив на Аліекспресі от такий. А, проблема в чому? В тому, що просто вигорають, ну, щотки в такому штучці. Е, відео в мене було вже. От ще один такий самий вигорівший. Відео було по цьому моторчику, як його поміняти і поставити в блокове. Значить, це я вже реставрував. Він працює, цю штучку поставив. В цьому нічого не буде, бо то, що він повністю згорений. Получається, от колекторне кольцо, воно відгоріло, і колектор неможливо почистити, вже все його розвалило. Суть в чому? Тому що м, просто знімається оця штучка, випресовується, нову ставиш, втулочка лишається стара, бо то, що її через пази не, не можеш випресувати просто і закласти нову. Вона йде з новою. Стара лишається, нічого страшного немає. Тут хватає, в принципі, зазор невеличкий. Значить що, шліф, колектором шліфуємо наждачкою триста двадцятою спочатку таку полосочку, потім двохтисячною. Підрівнюємо, прочищаємо оці стоять. От пазик. Оцей пазик прочищаємо. Типа, щоб був отак. Типа. Ну, цьому все вже гаплик, він його роз, розперло. Від того, чи згорів, чи що, я так і не поняв. Ну, суть не в тому. Все, потім закладаємо. Щоточки оці, ось спеціально є дирочки збоку, розводимо, щоб закласти на колектор. І все, отака система. І ось ставимо плюс, К мінус. Ну, не немає різниці. І моторчик працює.